В СРСР не випускали цікавих фільмів для дітей українською мовою.
Кто бы мог предположить?
Власне кажучи, я взагалі жодного дитячого фільму українською не пригадую.
Никого не видел, все люди братья, все должны помогать друг другу.
Молодец.
Звісно, я міг щось пропустити, хоча на канікулах ретельно підкреслював у телепрограмі всі фільми та мультфільми, але це свідчить лише про те, що їх практично не було. Діти в СРСР повинні були русифікуватись змалку, тому більшість цікавого контенту для них виходило лише російською. При цьому навіть українські студії знімали фільми переважно російською мовою. Ось кадр із фільму «Пригоди Електроніка». Автомобіль має надпис українською, бо зйомки відбувались в Одесі, але звучить все російською. Коли дублювали іноземні фільми, то це переважно робили російською. Під кінець 70-х лише 8% фільмофонду України складали фільми українською. Інші республіки щороку дублювали своїми мовами десятки стрічок, тоді як в Україні у кілька разів менше. І все одно на ім'я секретаря по ідеології поступали скарги, якщо стрічка з російської дублювалась на українську. Мовляв, навіщо даремно гроші витрачати? І так поймут. Русифікація українських студій почалась під кінець Другої світової війни після звільнення Довженка. Він записав у себе в щоденнику, що українська кіностудія перестала існувати і тепер працює як російська, випускає стрічки лише мовою сусідньої республіки. А також говорив, що київською студією керують люди, котрі не хочуть мати нічого спільного із українською культурою. Не дивно, бо це часто були взагалі не українці, а прислані звідусіль кадри. Довженка позбулись саме за намагання видавити цих людей із українського кінематографу.
Вы за это заплатите.